Доброго дня! Мене звати Ярослав, я фінансовий аналітик компанії Forex Club. Сьогодні презентую новий сервіс інвестицій в голубі фішки двадцять другого року. Це диверсифікований інвестиційний портфель фондовий ринок, який максимально збалансований по співвідношенню ризик до доходу. У нас є чотири сектори, в які ми інвестуємо, а саме технології, економіка, автомобілебудування, сектор послуг та продовольчі товари. Кожен сектор займає певну долю загального бюджету і закладені ризики балансують з потенційним прибутком. Портфель розрахований на період від дев'яти до чотирнадцяти місяців і все залежатиме від ринкових обставин. Раз в місяць я проводитиму відеоогляд портфелю, де аналізуватиму ситуацію та будемо вносити зміни в поточні угоди. Наприклад, піднімемо чи опустимо take profit, закриємо угоду по активу тощо. Ціль – закрити портфель з прибутком не менше п'ятдесяти відсотків від суми інвестицій упродовж планового періоду. Портфель максимально безпечний, так як розрахований без кредитного плеча. Особисто я використовую п'ятдесят тисяч доларів і кредитне плече на даний момент взагалі не використовується. Але для перестрахівки я ще тримаю половину суми про запас. Тобто на даний момент я купив на двадцять п'ять тисяч доларів, так ось це видно, якраз сьогодні відкрив перші угоди. І ще на двадцять п'ять тисяч доларів я тримаю запас фінансової подушки для того, щоб докупити активи, які будуть у певній просадці. Таким чином, я максимально збалансую ризик до доходу і зможу отримати максимальний дохід. До речі, ви як клієнти теж можете використовувати мою стратегію, купуючи на MetaTrader. І таким чином ви зможете отримати максимально більше дохід, тому що у вас буде можливість, по суті, за один бюджет докупити собі активів по ходу самої торгівлі. Якщо ж ви бажаєте не ризикувати взагалі, можете використовувати нашу платформу Портфоліо, тоді ризики відсутні, так як на даному, м, даному портфелі у вас не буде такої комісії, яка називається своп. Своп – це перенос позиції через ніч, а в даному випадку я буду оплачувати двадцять два відсотки річних, але за рахунок кредитного плеча один до двох, який я, яким я планую скористатись, я зароблю значно більше, ніж на портфоліо. Отож, підключитись до портфелю можна у будь-який час і, до речі, вам лайфхак. Чим більша просадка у мене по рахунку, а я, до речі, надам вам посилання до даного відео, внизу буде посилання на MyFXBook, так, якраз я додав свій рахуночок, і ви зможете дивитись. Якщо в мене на рахунку буде мінус, то для вас ідеальний час для того, щоб підключити собі такий портфель, тому що ви на цьому зможете більше заробити.
І для вас будуть однозначно кращі, кращі умови. Для початку я рекомендую працювати з депозитами не менше ніж десять тисяч доларів. Більш детальніше про підключення до самого портфелю ви можете дізнатись або у мене в чаті в телеграм-каналі Libertex Capital, або у свого персонального менеджера. Дякую за увагу, гарного дня і до зустрічі у нових відеооглядах. Всього доброго!